Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA San Andreas. І у нас перегони на рингу, як сказати, Лас-Вентураса, тому що я п'ятий раз уже перезаписую. І в нас дьортрінг. І це досить складний, можна так сказати, трек. Давайте не будемо просто поспішати, нехай собі пройдуть далі, там собі попадають. Ну ось, як ви бачите, тільки можуть підрізати. Як ви бачите. <clears throat> А тут головне пригальмувати. А ось тут здебільшого вже падають. Я на третій позиції, хоч мене можуть обігнати. Ось так я на Ні. То в лідерах, то п'ятий, то третій. Я старатимусь тримати свою позицію, тому що мене можуть розвернути просто. А ось тут треба бути досить обережним, щоб не розвернуло, як того чувака. Поки ще на другій позиції я. Друге коло. Ну ось бачите, що відбувається. Мене розвернуло, але поки ще пощастило, що я тримаю позицію. Поки ще тримаю позицію. І старатимусь далі її тримати, поки є можливість. Поки є шанс. Уже третє коло пішло. Тільки не дивлячись на те, що я музику вимкнув у налаштуваннях. Але вона все одно щось грає. Ну, як ви бачите, я в лідерах уже. Уже половину всієї траси вже пройшов. Я в лідери вирвався. І це мене тішить. Поки ще. Якщо мене не обженуть.
Уже четверте коло. Добре, що я втримав свій мотоцикл. Sanchez. Цей гірський мотоцикл. Ось так. Поки що мені немає чого коментувати. Просто стараюсь слідкувати за дорогою. О, п'яте та передостаннє коло. Чудово. Але назад я не дивитимуся. Не хочу кудись врізатися. Просто собі їхатиму. Ось, бачите, що буває, якщо не пригальмувати. Це ще пощастило, що я ще з мотоцикла не випав. Ну. Так, другий раз крутнув, але пощастило, що я ще в лідерах тримаюсь. І це вже останнє коло пішло. І мені треба в лідерах триматись, щоб закінчити її. А далі, можливо, ще складніше випробування буде мене очікувати на цій Лас-Вентурас Арена. Добре, що не розвернуло. Воно видно, що і далі падають учасники цих гонок. А ось і фінішна смуга. Перемога 25 касариків мені в кишеню. Хоча 25 касариків це для CJ це досить як капля в морі.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До